Я сама їх двох воспитую, і коли менша не розуміє слів, коли її щось просять зробити, раз, два, три рази проситься, вона не розуміє, і починаємо з нею воювати. В общем. І доходить діло до ремня.
Ім'я жінки навмисне змінено і своє обличчя вона показувати не хоче. Про те, що коїться в родині, українці тільки вчаться говорити вголос. Перше рукоприкладство почалося, коли молодшій Олені доньці іще 6 не було. Двоє дітей, робота, відсутність чоловічого плеча поруч і стався зрив.
Я почала замічати, що я її почала бити так, як мене били в дитинстві. Тобто, ну, до того, поки вона не починає кричати, голос терять. Ну, я просто почала розуміти, що я переношу відношення своєї матері до мене, я виходить, переношу на відношення до меншої своєї дитини.
Злякавшись власних емоцій, жінка пішла до психолога. Курси від благодійної організації «Світло надії» вона відвідує з березня. Говорить, навчилася тримати себе в руках. Ситуація, коли батьки копіюють стиль виховання власних тата і мами, рядова. Психологи помічають замкнуте коло. Хто виріс в умовах насилля, в більшості випадків також підіймають руку. І кажуть, фізичний – найгірший метод впливу.
Тоді методи вичерпаються. Бо, по-перше, вони стануть вже недієвими, і тоді вже, коли дитина виросте, вона може дати тоді навіть своїй матері ну, достойний відпір. От, я би порадила краще відчувати себе і працювати зі своїми емоціями. І дуже обережними бути у вияві цих емоцій щодо дітей.
Організація «Світло надії» працює як із агресорами, так і з жертвами насилля. У правоохоронців на сьогодні на обліку 24 особи, які вчинили насилля над неповнолітніми. Всього більше 2000 сімейних тиранів.
2270 осіб, тобто це ті особи, які вчинили насильство в сім'ї. Із них чоловіків 2215, жінок 165. Значить, звертаються в переважній більшості це, звісно, жінки, тому що чоловіки, як правило, вчиняють і спонукають до цього це алкоголізм.
Поліцейські кажуть, насилля трапляється в родинах різного достатку. Спочатку вони проводять профілактичну бесіду. Якщо виклик повторюється, складають адмінпротокол за статтею 173. Покарання за нестримний характер може бути у вигляді громадських робіт чи арешту на 15 днів.
Якщо особа бачить агресію, тобто це жінка чи чоловік бачить агресію відносно себе, члена родини, то негайно потрібно викликати, тому що наслідки можуть бути навіть тяжкі, навіть нести за собою кримінальний характер.
Якщо попередити чи покарати – справа поліції, то реабілітувати жертву та розібратися у причинах конфлікту соціальних служб. Колись про випадки насилля в родині сюди заявляли лише державні структури. Зараз же приходять зі скаргами пересічні громадяни. У повноваженнях Центру соціальних служб термінове втручання.
Терміново збирається комісія у складі соціального працівника Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Якщо є повідомлення, що в цій родині є дитина, обов'язково залучається представник служби у справах дітей.
І, звичайно ж, поліція.
Сучасна класифікація виділяє три види сімейного насилля – фізичне, психологічне та економічне. І з останніми двома працювати найважче.